Знецінення позитивного. Ну, те, що я добре здала екзамен, то нічого, насправді мені просто пощастило. Знецінення позитивного – це властивість людини применшувати власні досягнення, вважаючи їх випадковістю. Дуже часто ця проблема є родом з дитинства, коли батьки порівнюють власне дитя з однолітками, з сусідами, з іншими людьми і не хвалять її. Щоб подолати дане когнітивне спотворення, варто вести щоденник власних досягнень, де можна записувати кожне наше маленьке досягнення і порівнювати себе варто лише з самим собою, а не з іншими. З собою рік тому, з собою місяць тому. І за цілий рік ви назбираєте дуже-дуже багато хорошої інформації про себе. Це буде мотивувати вас на майбутнє.